Христос Воскрес! Отже, такий мережевий захисний апарат, який є в пральних машинках деяких, Індезіт, Арістон і пральна машинка, зокрема, пральні машинки Ardо, Anna Young 400, 600, 800, ще які там є. Ну, такого вже розміру немає. Але є ніби розмір, який ніби співпадає по розмірах дир, і то я собі таких купив. Ну, отже, які його характеристики, тут не дуже видно, воно на листку пише. ДЕМ 250 вольт, витримує максимум 16 ампер втягування в собі і 40 градусів температура максимальна, яка на нього може податися. Ось є модель. Ось він є сам, я тут не дуже видно. Отут згоріло і таке фольга вилазила з нього. В машинці згоріло, але він ніби працює, але щось незрозуміле, не знаю. Так що вирішив поміняти. Ось. І ось є новий куплений. О. Для машинки Індезіт пише. Ну, Whirlpool, Індезіт, Арістон. Якийсь Ігайс. Ще щось таке. Ну, а то для Ardо Anna Young. Так, відкрилось. Отже, во він є новий. Він є той круглий такої форми, а той є квадратний, але по розмірах ніби сходиться все.
Може, трохи й не зійдеться дірки. Не знаю, зараз уміряю. Ні, ніби то саме все. Ніби все то саме. Таке саме кріплення в розумінні. Так само. Позитивний, негативний, так само. 16 ампер, 250 вольт. Трохи модель інакше, F3. CC72, а тут CF72. 102F, а тут 102L. Ну, але основні характеристики. 25, 100, 21. 40 градусів максимальна нагрузка, добре. 250 вольт, 50-60 ГГц. Ну все. Ніби мало би бути добре. Ось такий апарат для пральної машинки Ardo Young. Anna Young. Все.